Продовжуємо знайомити вас, шановні телеглядачі, із переможницями конкурсу «Міс Фотомрія». Цього разу ними стали одразу дві учасниці. Перша з них – учениця десятого класу з селища міського типу Ланчин Надвірнянського району Гануся Голіней, зустріч з котрою, сподіваюся, відбудеться у найближчих випусках МІДу. Ще одна переможниця квітня – Тетяна Нікітіна з обласного центру. Пропонуємо фотографії Тетяни, які виконав відомий івано-франківський майстер Вадим Клименко. Отож запрошуємо Тетяну і Ганну до нас у студію для участі в наших наступних програмах. А дівчаткам, котрі ще не взяли участі в нашому конкурсі «Міс Фотомрія», зробіть це негайно. Отож чекаємо ваших листів на адресу місто Івано-Франківськ, вулиця Грушевського, двадцять один, з позначкою «Міс Фотомрія».